KAISAI GEO – це комплексна система керування мікрокліматом, що поєднує передове охолодження та нагрівання з багаторівневим очищенням повітря. Клас енергоефективності А3+ – один із найвищих показників на ринку. Серія KAISAI GEO – це кондиціонер, що поєднує високу енергоефективність із прогресивною технологією фільтрації. Ключова особливість – сучасна система 3D-потоку повітря, що оптимізує повітряний потік, забезпечуючи рівномірний розподіл температури без мертвих зон, усуваючи зони перегріву чи переохолодження та забезпечуючи рівномірний природний мікроклімат. Розрахункове значення сезонного коефіцієнта енергоефективності в режимі охолодження досягає 9,3 для моделі 9К, що забезпечує до 40% економії порівняно із пристроями класу А+. Найкращі показники досягаються завдяки використанню високоефективного компресора та оптимізованому теплообміннику з розширеною площею теплообміну. Серія KAISAI GEO розроблена для приміщень різної площі та призначення. Компактні моделі потужністю від 2,6 до 3,5 кВт максимально підходять для спалень та кабінетів. Середні моделі 5,3 кВт оптимальні для вітальні та офісних приміщень. Потужні системи 7 кВт забезпечують комфорт у відкритих просторах до 70 метрів квадратних. Широкий діапазон робочих температур від мінус 15 градусів до плюс 50 при охолодженні та від мінус 25 до плюс 24 при нагріванні – один із найкращих показників у галузі. Вся серія GEO демонструє виняткову енергоефективність. Найвищий клас А3+ з показником сезонного коефіцієнта енергоефективності в режимі охолодження до 9,3 та високим показником 4,6 у режимі обігріву. Це забезпечує економію енергії до 40% порівняно із пристроями класу А+, як влітку, так і взимку. KAISAI GEO використовує багаторівневу систему очищення повітря, що забезпечує комплексне видалення широкого спектру забруднювачів. Перший рівень фільтр BioHEPA вловлює 99% часток розміром 0,3 мікрона та до 95% часток від 0,1 до 0,3 мікрона.
Це бактерії, пилові частки і деякі типи вірусів. Особливо важливо при обслуговуванні приміщень із підвищеними вимогами до чистоти повітря та для алергіків. Другий рівень – холодний каталітичний фільтр, нейтралізує хімічні сполуки, формальдегіди, бензол, аміак, сірководень та окис вуглецю. Забруднювачі, які зазвичай кондиціонери рециркулюють у приміщення. Третій рівень – іонізація повітря. Розщіплює частки пилових кліщів, плісняви та патогенних мікроорганізмів на молекулярному рівні. Одночасно відбувається насичення повітря негативними іонами, що покращує його біологічну якість. Додатково можна встановити іонно-срібний фільтр із потужними бактерицидними властивостями та вітамінний С-фільтр, який сприяє захисту шкіри та зниженню рівня стресу. KAISAI GEO оснащений Wi-Fi модулем у стандартній комплектації. Через додаток можна віддалено керувати температурою з точністю до 0,5 градусів, програмувати тижневий розклад роботи, переглядати статистику енергоспоживання, налаштовувати режими еко-економічний, сліп нічний і турбо максимальна потужність. Важлива технічна особливість – функція підтримки мінімальної температури 8 градусів, яка запобігає промерзанню приміщення та інженерних систем при тривалій відсутності. При цьому енергоспоживання мінімальне до 30% від номінального. Після інтенсивної роботи кондиціонер автоматично переходить у режим самоочищення. Видаляється волога, яка могла накопичуватися у блоці, що ефективно запобігає розмноженню мікроорганізмів і грибків. Кондиціонери KAISAI GEO вироблені з урахуванням зручності монтажу. Максимальна довжина фреонової траси до 30 метрів для моделей 18-24К. Максимальний перепад висот між блоками до 20 метрів. Швидке підключення завдяки оптимізованій конструкції клемних з'єднань. Заводська заправка холодоагентом R32 достатня для трас довжиною до 5 метрів. Усі внутрішні блоки серії мають стандартні монтажні кріплення, що значно спрощують заміну застарілих систем кондиціонування. KAISAI GEO – це сучасне рішення для створення здорового мікроклімату з найвищими показниками енергоефективності. Повна підтримка через офіційних дистриб'юторів, гарантія 3 роки на обладнання та доступність оригінальних комплектуючих забезпечують надійну експлуатацію на весь термін служби кондиціонера. Відскануйте QR-код, щоб отримати повний технічний каталог KAISAI GEO та дізнайтеся про спеціальні умови для перших 20 клієнтів. KAISAI. Ми піклуємося про якість вашого мікроклімата.